Ісус в'їжджає у Єрусалим. Колись дуже давно, коли римляни ще не правили Ізраїлем, у євреїв був свій власний цар. Але у давніх книгах було написано, що колись країну завоюють вороги, і Божий народ не матиме свого лідера. Люди будуть у поневоленні, аж доки не прийде ще один, останній правитель, який в'їде в Єрусалим на ослі, подібно до того, як це було раніше. Ісус знав, що саме Він є цим царем, тільки не таким, що живе у палаці, а тим, хто править із небес. Він часто розповідав людям про своє царство, але мало хто йому вірив. Навіть найближчі учні не завжди розуміли цих слів. Вони думали, що учитель стане вождем тут, у їх рідній країні, а вони будуть його помічниками. І хоча Ісус не збирався втілювати їх очікування, Він вирішив виконати написане у давніх книгах і показати людям, що є царем і на землі, і на небі, а також Божим сином. Залишивши селище, де жив Лазар, Господь разом зі своїми учнями пішов до Єрусалиму. За кілька днів там мало розпочатися святкування Пасхи. Проходячи по дорозі повз одне містечко, він сказав апостолам: «Зайдіть туди і приведіть мені молодого осла, на якому ще ніхто не їздив». Усі люди, що слідували за ним, дуже зраділи, почувши про це. Нарешті це станеться. Христос в'їде до столиці саме так, як це має зробити єврейський цар. Так, як сказано у стародавніх пророцтвах, говорили вони. Учні привели до Ісуса молодого осла, зняли з себе плащі і з пошаною поклали їх тварині на спину. Учитель мав їхати верхи на знак того, що він є правителем. Тож люди, які йшли поруч, ламали пальмові гілки і покладали їх перед ним на землю. З їх боку це показувало готовність визнати Ісуса своїм лідером. Ісус – новий цар Ізраїлю! Хай живе новий цар! Хай допоможе нам прогнати ворогів із нашої землі! Знову і знову кричали вони. Народ, який їх зустрічав, теж став вигукувати: Господь дав нам нового царя!
Однак, перш ніж в'їхати до Єрусалиму, Ісус зупинився на Єлеонській горі. Звідти йому було видно все місто. Поглянувши на нього, Господь заплакав. Він сумував через людей, що відмовляться у нього повірити, і унаслідок не зможуть знайти справжнє щастя. Також його печалило те, що потім станеться із цією столицею і її мешканцями. Ісус знав, що скоро настане день, коли римляни зруйнують Єрусалим. І тому почав попереджати про це тих, хто були поруч. Почувши такі слова, натовп перестав веселитися. Напевне, він не той, про кого ми думали. Як же ми могли так помилитися? Говорили розгублені люди. Вони перестали класти пальмове гілля і більше не вітали Ісуса як свого визволителя. Увійшовши до міста, усі розійшлися, залишивши його лише зі своїми учнями. Схоже, Ісус не збирається звільняти Ізраїль від ворогів, подумали вони, прямуючи хто додому, хто до храму, а хто по іншим справам. Справжній Христос не співпав з їх уявленнями про земного царя, а тому виявився їм непотрібним. Питання. Питання перше. Де справжнє царство Ісуса? Питання друге. Що зробили люди, коли Ісус сів на осла? Питання третє. Чого люди чекали від Ісуса? Питання четверте. У що люди не хотіли вірити? Питання п'яте. Чому Ісус заплакав, поглянувши на Єрусалим? Питання шосте. Що зробили євреї, увійшовши до міста?